Привіт! Вітаю в Elvin Shop! Зараз ми оглянемо дитяче розкладне ліжко Малютка. Крісло-ліжко виготовлене з високоякісного ламінованого Д С П. Спальне місце наповнене пінополіуретаном, зовні покрите тканиною рогожка. Ліжко-крісло розкладається таким чином. Спочатку ми тянемо за ручку нижню частину, а потім розгортаємо верхню. Навколо спального місця розташовані захисні бортики. Дуже важливо при оформленні замовлення вказати, з якої сторони ви хочете, щоб вони знаходились, або з правої, або з лівої, тому що потім ви їх поміняти не зможете. Однією з переваг розкладного крісла є наявність ящика для речей. Кольори бортиків можуть змінюватися. З усією палітрою ви зможете ознайомитися на нашому сайті, а колір спального місця залишається незмінним. До замовлення крісла в подарунок ви отримаєте таку декоративну подушку. Виготовлення даної моделі десять робочих днів, але ви можете отримати своє замовлення раніше. Ліжечко зручне, м'яке, і ваші дітки будуть задоволені. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних оглядах!